Він очі свого підрозділу, виявляє замасковані ворожі позиції, стежить за пересуванням техніки і людей. Нацгвардієць на позивний «Оріон» у війську близько двох років. На пілота дрона навчався з нуля, був в найгарячіших відтинках фронту. Як стати асом серед пілотів дронів і деякі таємниці розвідки Оріон розповів нашій журналістці Оксані Нечепоренко.
Це та техніка, якою працюють всі в основному. Тобто, ось так він виглядає.
До бойового завдання свій дрон пілот Ярослав на позивний «Оріон» готує усього кілька хвилин. Каже, це очі його підрозділу.
Це взагалі техніка, якою знімали весілля, там якісь краєвиди. Це, да, так, він в основному він робить розвідку. Але в залежності від того, як далеко ти знаходишся від лінії зіткнення, не можна робити і скиди.
До війни Ярослав працював вантажником на пошті. У Нацгвардію пішов добровольцем влітку дві тисячі двадцять другого. І вже майже два роки він оператор дронів.
З'явилась потреба навчати людей безпілотних літательних систем. І там треба було, ну, декілька добровольців. І я потрапив як один із них до, до навчання. Навчав нас хлопець такий же самий, як ми. На своєму досвіді і з тієї програми, яку він вивчав, він нам показував, як і що робити. Там, включити дрон, підняти його,
Та щоб стати асом у небі, базових навичок недостатньо, каже боєць. Треба орієнтуватися на місцевості і знати, як позбутися ворожого хвоста.
не повертатись додому прямою лінією, а намагатися летіти якби зигзагом, ну, тобто запутувати ворога, аби він не побачив, де наша точка взльоту.
Побратими Ярослава з п'ятої Слобожанської бригади нищать ворожу техніку, опорні пункти та зброю. Спеціалізація Оріона, здебільшого розвідка, виявляє замаскованого ворога з висоти.
Дуже сильно військових видає те, що вони після себе залишають. Те ж саме сміття, коробки, Б К, взагалі будь- будь-яка деталь. Наприклад, от також на місцях бойового зіткнення буває так, що, ну, залишаються якісь тварини, там собаки, кішки, і вони ж не будуть самі там. Тобто вони в будь-якому разі приходять туди, де їм можуть дати поїсти.
Поміж бойових вильотів Ярослав постійно тренується, закріплює набуті навички з керування дроном, навчається нового. Та каже, жоден ас не застрахований від бойової втрати безпілотника.
Ти можеш місяць Е, Працювати з одним дроном і з- йому хоч би що. А буває так, що ти там за неділю е, втратиш там чотири пташки. Мені хлопці розказували, що от вони е, літали, е, аеророзвідка, і їх просто збив орел. От він побачив, що щось літає, орел, він напав на нього. І все, нема дрона.
Ярослав воював у Кліщіївці та Кремінній. Зараз служить на Харківщині. Каже, ворог від його пташок не сховається. Оксана Нечепоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.